Важко відповісти, тривожність прибрати просто так по мановінню неможливо.
Але може як заспокоюєте там себе?
Ну, правило двох стін. І стоїмо, чекаємо, віримо в наших хлопців.
Поки тримаємося, що буде далі, не знаю, але я б їх розірвав.
Я на танці ходжу. На танці ходжу, медитую, з друзями зустрічаюся. Це мене якось підживлює. І на природі стараюся бути багато.
Якщо я знаю історію свого народу, що мене може тривожити? Нічого абсолютно. Спокій, коли себе не накручуєш, спокійний. Віра, любов, надія має велику силу для людини. Що? Якщо наші хлопці на передовій так мають такі муки, то що я маю тут піддаватися? Треба розраховувати на те, що у Господа свої плани на кожну душу. От це мене тримає. А що таблетки?
В село, на город.
Село? А часто?
Все.
Часто?
Ну, 2 дні зроблю і там.
І потім легше.
Да, природа, бігом, нагнувся, трудишся, трудишся, воно якось відвлікається. А тут тільки думаєш і не спиш. А так, труд, труд, синок, все.
Будь-яка інформація дуже, дуже впливає на нас всіх. Ну, я ж кажу, віримо в найкраще, так, щоб комусь якусь дати пораду, мабуть, не дам, бо інколи самі хочеться і плакати, і впадати в відчай, але тримаємося і віримо в найкраще. Перемога за нами.